Що ж, друзі, героям слава! Вітаємо всіх в Києві. Київське дербі, одна четверта. Олександр по м'ячу. Гуйван. От Микола Гуйван також дебютував за національну збірну. І зараз фол від Юрія Сагайдачного. Зачепив володіння за авіаторами. Ну так, тепер ми бачимо протистояння. Друга четвірка проти другої четвірки. Тут Семенченко, удар, гол! Семе, от він фактор Семенченка. Перехопив м'яч Ростислав і забиває. Забиває він у цій зустрічі. один нуль. один нуль в цьому поєдинку. Ростислав Семенченко відзначається. Все ж таки, вкотре відзначаємо, наскільки це важливий гравець для Аврори. Смоловик. Смоловик зараз помиляється Євген. І ще нагода, удар від школьного Бакінський. Бакінський рятує свою команду. Ну а біля м'яча Семенченко і Сагайдачний. Відходить Семенченко. Я думаю, що буде прямий удар. Є прямий удар. Там рикошет. І кутовий для Аврори. І тут ще нагода, удар! Бакінський! Бакінський рятує. Знову небезпека. Це яка обрізка Семенченко.
Знову не
Семенченко сам буде бити, напевно, Семенченко. І тут Щириця, є перехоплення. Вихід два в одного. Щириця на Тмена, Отмена, Тмена удар! Не забивають авіатори! Ух, який шанс! Непоганий! П- зараз від, відпрацював як слід у відборі Юрій Щириця, але заштовхати, пробити Олександр Ліфер, але е- зробити цього не вдалося.
намагався м'яч.
І тут Бакінський! Головний, головний, головний герой поки що у складі е- Авалон.
Броварський.
Жліфер. Закидання вперед від Олександра. І м'яч у ворота! один один. І це Ігор Салтанов забиває. Скористався зараз непорозумінням Гуйвана. І це один в один. Щириця один з лідерів за жовтими картками впродовж сезону. Аж сім попереджень в Юрія. А тут бачимо Бруно, як розібрався в цій ситуації.
Що ж ще на моменти два один. Кутовий пройшов і Орест Боргун. Він забиває. Орест Боргун на десятій хвилині нашої зустрічі робить рахунок у цьому поєдинку два один на користь Аврори. Ну, бачимо досить. Тож Тменов, Тменов, Тменов з м'ячем залишається. Атака від авіаторів. Простріл, момент, гол! Забиває Юрій Щириця! Ось це так. Ну зараз побачимо. Апелюють гравці Аврори, що була гра рукою. А ми з вами зараз побачимо. У повторі. Тменов віддає на Бруно.
Тим майданчиком.
Простріл. Сьогодні дійсно його дуже багато зіграти на перехопленнях. Це все сьогодні є Щириця! Ну от е, основні загострення сьогодні в авіаторів саме від Юрія Щириці. От саме Велі Бакінського. Тож, а тут бачимо ось такий удар від Ігоря Салтанова. Вже він сьогодні забив. Спробував ще забити Корнєв. Удар! Гол! Корнєв! Дограв до кінця Владислав Корнєв. І забиває він на вісімнадцятій хвилині. Рахунок три два. Ось так от і не очікував такого перебігу подій Микола Гуйван. Олексій Сагайдаченко жовту картку він отримує. Ну і авіатори вперше виходять вперед. От показував Олександр Максименко, що залишився м'яч в межах майданчика. Що ж тут Семенченко, як розібрався Семенченко, удар! І три три! Ростислав Семенченко! Дубль від нього. Ну от, от наскільки важливий цей гравець від Аврори. Взяли тайм-аут і Семенченко розібрався з усім захистом авіаторів. три три. Шість голів ще в першому таймі. Ну просто браво. Зараз поклав Корнєва, потім за ним двадцять третій номер Аврори.
За ним Салта.
І тут момент, і вже після свистка пробиває Юрій Сагайдачний. Що ж три три після першого тайму. І чекаємо на спекотну другу половину зустрічі. Семенченко. Є прямий удар! Боргун! Як не забиває Орест Боргун! Неймовірно. Що ж і тут момент, удар! Смоловик!
Смик.
Смоловик. Зберігає м'яч для себе. І тут Бруно момент! Не залітає м'яч у ворота. Ліфер, Олександр Ліфер. Дійсно чимало.
Що ж, Бруно, удар! Гуйван. Гуйван з другої спроби м'яч до більшого спокою.
Збирає
Тим більше, друзі, якщо все ж таки буде нічийний результат зафіксовано, то фоли переносяться на екстра тайм. І тут момент удар! Це Денис Ніцаренко. Він вміє, він вміє такі моменти знаходити м'яча.
біля м'яти.
Стінка з Бруно та е, Тменова. Семенченко пробиває, поперечина! Вистояла. Що ж, і знову розіграш кутового. Непоганий Орест Боргун. Він завершував атаку свої.
До п'яти
Скотився цей показник командних зауважень е, у підопічних е, Тараса Шпички. Момент! Гуйван! Як зараз поборолися авіатори! Який шанс в Ігоря Салта? Семенченко. Розбігається Ростислав. Удар, стійка! Не забиває Семенченко. Знову каркас воріт рятує SkyUp футзал. Якщо хочуть вони їх взяти, тому що в екстра таймах такої можливості не буде. Боргун не забиває. Друзі, я відзначу, що маєте ви змогу підписати. Момент дуже дискутивний. Як на мене, більш дискутивний, ніж е- момент з пенальті Бакума. Тменов! Забиває Тменов! чотири три! чотири три на тридцять дев'ятій хвилині. Як взагалі це сталося? дванадцятий гол е, у чемпіонаті для Микити Тменова. І е, ось так от. Посподівався на Семенченка Гуйван, який перекривав ближню стійку. Е, він функції воротаря виконує у цій п'ятірці, разом з ним Боргун. І зараз момент, удар! Бакінський! Бакінський рятує. Готується він вводити м'яч у гру. Ну і що, лунає сирена! чотири три! SkyUp футзал! SkyUp футзал попереду в серії і виграє цю зустріч завдяки голу Микити Тменова на тридцять дев'ятій хвилині. Неймовірна розв'язка одинадцятого.